Всім привіт, бажаю міцного десантного. Андрій Жолоб мене звати. Це проект «Без броні» на FM Галичина. І сьогодні у вас буде розмова на два Андрії, на два десантники. Я з 46-ї, Андрій з 80-ки. Віддаю слово тобі, розкажи про себе. Почнемо з того, як ти долучився до лав Збройних сил, коли в тебе то все почалося.
Бажаю міцного козацького, дякую, що запросив. Про себе розповісти, та що розповісти? Колись я вчився в універі на біологічному факультеті університету імені Франка.
Хороший початок розмови.
Та. Потім так сталося, що почався Майдан. І з Майдану воно все плавно перетекло в війну з Росією. Потім я захистив диплом і намагався якось пхатися в сторону бойових дій. Спочатку з друзями, потім ми намагалися якось зайти в добровольчий двіж. Мені, скажімо так, не дуже сподобалася Махновщина, і я потім вирішив, от, що треба йти в Збройні сили. І так я в 15-му році потрапив в 53-ю механізовану бригаду. То насправді доволі потужний підрозділ, який має свої там і такі відважні часи, і трагічні часи для нього. От. Там я прослужив десь до літа 16-го року, потім демобілізувався.
Скільки тобі тоді років було, коли ти демобілізувався?
20, 23 чи 24.
Тобто ти
Ну, я такий маленький шпак був.
ще не завершив тоді навіть вищу освіту, так?
Ні, та вже завершив.
Чи вже завершив? Ага.
От, але сам факт, що от, якби з тобою під твоїм командуванням служили там чоловіки, які тобі як в тати годилися. Тобто реально там були хлопці в мене, яким по 50 років, а я тут такий малий свисток на 23 роки. От. Потім я демобілізувався, пішов працювати в IT. Там дуже часто бувало таке, що, ну, люди ж сприймають, тоді ж ходила така мулька цікава, що були, ну, відбиті атошники. Та, от такий стереотип теж деколи до мене приклеювався.
Стереотипізація така, та.
<laughs> Ну, не без причин, звісно, бо я дуже сильно собі, ну, дуже сильно переймався тим, як люди переймаються через якісь всякі бздури, коли реально, ну, в них в країні війна йде. От. І вже в 22-му році, отак от, тільки перші залпи крилатих ракет полетіли на Україну, так я і знов до бою в стрій.
Знову в 53-ю?
І ні, я мав прибути в 53-ю, але я би туди і так не доїхав, бо 53-я дуже сильно тоді тяжко воювала під Волновахою. От, її тоді нормально так покоцали, побили. І Я просто пішов у воєнкомат і мене оприділили 80-ку. І так я от вже 3 роки в цій бригаді, я її, ну, вже по факту як своєю рідною вважаю.
В 22-му році ти вже йшов у званні.
Я йшов ще в званні лейтенанта, потім мені дали весною 22-го старшого лейтенанта, і зараз я вже капітан.
Давай повернемося до твого навчання. Яка в тебе загалом є професія? Тобто, хто Андрій Сушко такий, як, скажімо так, член цивільного суспільства, тата? То, що айтішник я вже почув, а по навчанню?
А по навчанню вчитель хімії, біології, ну і наукова спеціалізація – це зоолог.
Ага, от звідки якраз позивний хімік.
Так.
Андрію, скажи мені, будь ласка, ти хоч трохи займався тим, на кого ти вчився? Хоч трохи довелося? Ти зацікавився тим, чи це було навчання таке швидше не по власному бажанню, а по... Та попалося вчитися там, то вже й вчився?
Ні. Мені мої батьки, за що я їм дуже вдячний, вони ніколи не тикали, от, ти будеш там юристом, ти там підеш на економічний факультет вчитися, то все не про моїх батьків. І колись я, подивившись на свою сестру, яка вчилася в фізико-математичному ліцеї, я пішов в фізмат-ліцей. Ну, там, відповідно, на хіміко-біологічну спеціалізацію. І вже коли ліцей закінчив, я так подумав, ну, якби дуже багато людей в нас в країні працює не за прямою спеціалізацією, тобто диплом, насправді, він якби дуже якогось такого там навантаження ніякого особо не несе. Тому я вирішив просто піти туди, в те місце, де мені, як то кажуть, яке мені допоможе розширити мій кругозір. Тобто, ну, я пішов на біологічний, тому що це є природнича освіта. Природнича освіта, вона, ну, підготовлює тебе до життя, ну, фактично зі всіх сторін. От, і я, в принципі, любив природничі науки, так я і став біологом.
А яка в тебе спеціалізація була? По чому диплом писав?
По мурашках.
По мурахах.
Мурашках.
Мурашках. А чим відрізняються мурашки від мурах?
Бо мурашки – це є науковий термін.
Ось воно що.
Мене навіть один раз поправляв, у нас такий є завкафедри зоології був такий царик, професор Йосип. От, дуже, дуже кумедний чоловік. От він навіть один раз так поправляв, що мурашки – то є науковий термін, мурахи ньо-ньо-ньо.
Окей.
Страшне.
Коли в тебе адреналін по шкірі, все-таки бігають мурахи чи мурашки?
Коли в мене адреналін по шкірі, то <laughs> там вже не до мурашок.
Скажи, будь ласка, мурашки – це є організоване суспільство, в якому є чіткі свої правила, порядки, комунікація і так далі. Чи не нагадує тобі то певним чином нашу армію?
Людям, як то кажуть, притаманно шукати Ну, робити якісь стереотипи і шукати щось подібне там, де його нема. Тобто мурашки, це є суспільний організм, в них є диференціація праці, відповідно, диференціація праці, вона тягне за собою різні якісь морфологічні зміни, тобто там мурашки одного виду, вони можуть виглядати по-різному, залежно хто що робить. В них є своя аграрочка, в них є своя велика рогата худоба, ну не рогата, але худоба. В них є свій архітектурний стиль. В будь-якій системі ти зможеш знайти щось, що буде зустрічатися в якійсь системі іншій. От.
І от скажи мені, зайшовши у військову систему, я вже не одного питав тут на інтерв'ю, чи бачиш ти, що якісно змінюється українська військова система, чи все-таки це є щось таке непереборне, яке тримається своїх статутних стовпів і ні вправо, ні вліво неможливо зрушити?
А це, ну, як то кажуть, така тонкий баланс, такий цікавий танок. Бо з одної сторони в тебе є кадрове військо, яке, власне, тримається статутів, тому що от вони знають, що так має бути. А з іншої сторони в тебе є ота от махновщина, яка притаманна людям мобілізованим. І ото, от, як кажуть, коли ти то докупи зліпиш, воно перемолиться в жорнах війни, то якщо достатньо талановитих людей доклали туди достатньо праці, то та армія виграє, вона буде вже потім, після закінчення активного етапу бойових дій, переосмислювати той досвід, який вона отримала. Тобто, ну, от, якщо посудити зараз навіть, війна 22-го року кардинально відрізняється від війни 23-го року, повномасштабна мається на увазі. І якщо, ну, ми в Кліщіївці були рік часу, то там ти міг просто кожен місяць, кожних півтора місяця окреслювати якісь, як то кажуть, нові етапи ведення бойових дій, конкретно от в тій маленькій пісочниці. От. І часто люди, які можуть переосмислити той досвід, щось нове додати, їм або не вистачає часу, тому що їх кидають на якусь іншу ділянку фронту, їм не вистачає ресурсів чи ще чогось. Тому, відповідно, щоб той от весь, як то кажуть, масив отриманої інформації і досвіду переосмислити, то треба, щоб війна вже закінчилась, ми перемогли і готувалися до війни наступної. Бо, ну, така природа людська, що всі хочуть воювати, вирішувати якісь проблеми іменно військовим шляхом.
Зараз твоя 80-ка веде активну роботу, скажімо то так, виконує активно бойові завдання. З чим зараз найбільше таких з викликів стикається 80-ка? Що є зараз найбільш проблемно? То десь то, що ми з тобою говорили, власне, перед початком нашої розмови, куди прагнути, чому в 80-ку можеш порадити прийти тим, хто ще досі обирає, куди ж їм податися?
Хвилинка реклами 80-ки.
Найбільший виклик будь-якого командира, от я так по собі, за своїм досвідом можу судити, це власне особовий склад, з яким тобі треба працювати. І коли в тебе є люди притомні, люди розумні, з ними працювати набагато легше. Коли, відповідно, треба якусь просту дію розжовувати там тисячу один раз, працювати набагато тяжче, бо ти просто банально тратиш більше часу, енергії на то. Хотілося б завжди працювати, щоб були мотивовані, розумні люди, які знають, для чого вони йдуть на бойову роботу, для чого то все робиться. Тому будьте ласкаві, шановні глядачі, мобілізуйтеся, приходіть в 80-ку, вас будуть там вчити, вас будуть і вами будуть керувати люди, які мають колосальний бойовий досвід. Це я можу сказати, як то кажуть, по командному складу свого батальйону і, в принципі, бригади.
Я, власне, вже так розумію, що дійсно колишні солдати, колишні сержанти вже потрошки доростають до тих офіцерів, які починають керувати взводами, ротами.
Так точно, ти все правильно розумієш. От, до прикладу, у мене є командир взводу в моїй роті, такий Михайло Муковоз. Він на початку контрнаступу в Кліщіївці, він був звичайним солдатом. Ну, молодий хлопчина, отримав поранення, але, ну, його відправили на офіцерські курси, але оскільки він вищої освіти не має, то там, як то кажуть, процес присвоєння йому первинного офіцерського звання, він тут трішки складніший. Ми все одно той процес запустили. От, і коли нас з Кліщіївки вивели, коли ми переїхали на Суми, і коли ми мали вже починати Курську операцію, то от, власне, Михайло, як толковий штурмовик, як розумна, притомна людина, він очолив загін, який за декілька днів до початку операції разом з загонами сил спеціальних операцій вони зайшли на територію Московії, там очікували команди для проведення там першого штурму. Тобто, ну, мені насправді, для мене то велике щастя працювати з такою людиною, то велика повага і, ну, мене до нього. І я дуже тішуся, що в мене була така людина, якій я міг поставити таке завдання. То, ну, сам подумай. Тобі треба, як то кажуть, буде знайти якогось, ну, дуже цікавого чоловіка, непересічного, який би згодився на таку, ну, доволі ризиковану операцію.
Авантюру практично.
Ну, практично авантюру, але хлопці тоді завдання виконали.
Початок операції відбувся класно. Потім навіть наш командир бригади попередній Павло Розлач, він згадував то в одному з інтерв'ю, я дуже з того тішився. Ну і відповідно Михайло за свою роботу, ми його представили до нагородження. Він тепер кавалер ордену Богдана Хмельницького.
Власне, до тебе питання як до ротного. Як правильно справитися з нагородною системою? Адже заохочення особового складу, я насправді теж був ротним, я пам'ятаю, як воно працює, коли, здавалось би, дорослий самодостатній бородатий мужик, отримуючи нагороду, просто вже себе сприймає абсолютно іншою людиною. Як це правильно налаштувати так, щоби не скривити в одну сторону?
Дуже тяжко самому одному бороти систему. Ну, тобто, з досвіду тої ж самої Кліщіївки, тобто це є село, в якому, ну, йшли доволі страшні інтенсивні бої. І за той період служби я пам'ятаю купу випадків, коли хлопці, які чинили воістину героїчні вчинки, вони там, може, отримали максимум якогось там золотого хреста зі скрипом. Коли була Курська операція, там, ну, зрозуміло, через її популярність, через важливість тої операції, там нагороди, можна сказати, сипалися просто. Передусім, що мені, як то кажуть, в нагородній системі не подобається, що от, власне, такі штуки, що от в тебе є, допустимо, як в командира, якесь обмеження по тому, скільки там людей подавати. Буває таке, що от навіть ті самі Кліщіївці, там цілих дві штурмові групи, які виконали завдання, їх можна всіх просто подати на нагородження, тому що, ну, операція була складна.
І вибери 5 людей з них.
Та тут вибери 5 людей, ну типу як? Ну і друга проблема нагородної системи все-таки, що, скажімо так, на загальнодержавному рівні ми всі чули випадки, що там людина, яка реально недостойна для нагородження, вона якусь нагороду отримувала. І це, ну, це знецінює конкретно важливість цієї нагороди в очах військовослужбовців та суспільства. Тобто такі випадки, от має, я думаю, бути якась там верховна комісія, там щось, ну, щось не треба робити.
Я особисто чув до себе такі, знаєш, іронічні вислови від певних командирів, від певного офіцерського складу. Слухай, ти ж командир роти, та випиши собі якусь нагороду. І мені щось то так в голові не складалося. Ну, насправді, як то сам собі виріши, я герой, давай я себе нагороджу. Дивний момент.
Неймовірно, так.
Андрію, знаєш, що ти зараз проходиш реабілітацію після поранення. Поранення ти безпосередньо на Курщині отримав?
Саме так.
Пам'ятаєш той момент, як воно сталося? Бо кожен це описує по-різному.
Та, ну, прилетіло по моєму РКП.
РКП розкажи для цивільних.
РКП – це є рухомий командний пункт.
Угу.
Ну, в даному випадку, оскільки ми мали якби бути доволі мобільними, в нас РКП – це, ну, або страйкер, або бушмастер, який обладнаний всередині там, засобами зв'язку і іншою апаратурою, щоб ти міг конкретно з тої машини командувати своїм підрозділом. От. Ну, прилетіло по РКП, та й все. Тепер я ходжу там трошки кривою, тягну ногу.
Скільки ти вже днів без палички казав?
Цілих 3.
Ну, це насправді кожен робить свої подвиги, а насправді зі здоров'ям це точно подвиги. Скільки ти вже часу зараз перебуваєш на реабілітації після поранення?
8 місяців.
Що найбільше нервує, коли перебуваєш в цивільному суспільстві? У тебе ж досвід і профдеформація, починаючи ще за то вже ого-го яка. Що змінилося, яке в тебе до чого найгостріше ставлення?
То не перше моє поранення, і що того разу, що цього. От чого бракує, це там конкретно кожному військовослужбовцю, це людина, яка буде буквально, як то кажуть, вести його процес реабілітації і лікування. Там, допустимо, сказати, о, тобі ще треба того лікаря пройти, о, тобі там ще треба таке обстеження зробити. Бо в більшості випадків люди з якимось там довготривалим лікуванням, складними травмами, в них починається квест. І починає квест той складний, починаючи від того, що різні обстеження пройти, поїдь туди, поїдь туди, поїдь туди, знайти якихось лікарів більш притомних, які не просто там тобі бумажку напишуть і відправлять, іди гуляй, а які будуть, власне, перейматися твоїм станом, і вони будуть докладати зусиль для того, щоб тебе вилікувати. І, відповідно, ну, документальний супровід того всього. Тобто тобі треба деколи самому розуміти, що ті лікарі напишуть, перечитати то, щоб зрозуміти, чи тобі там, от, якщо в тебе складна травма, чи тобі той папір потім не зробить гірше там при проходженні ВЛК чи чогось такого. Ну, в мене за рахунок моєї біологічної освіти я щось можу там прочитати, щось, як то кажуть, можу там зрозуміти. А є хлопці, які взагалі, ну, яким потім приходиться там через рік часу переробляти вже якісь папери, там якісь довідки, коли вони вже, допустимо, там МСЕК проходять. І це от велика проблема.
Угу.
Конкретно то, що от нема людини, там, може навіть в бригаді чи там від медичної служби, яка би там курувала лікування і реабілітацію там військовослужбовців. Друге проблемне питання, що тобі дійсно приходиться самому думати, шукати отих от лікарів, щоб вони нормально тебе, як то кажуть, до тебе подивилися, обстежили, не завжди то виходить. Оце, ну, це дуже велика проблема. І третє по реабілітації, ну, хотілося би, щоб медична система мала більшу пропускну здатність, тому що, ну, медична система в нашій країні насправді не була готова до тої кількості поранених, покалічених хлопців, яку нам приносить повномасштабна війна. Ну, тобто ти реально бачиш, ну, будь-який зараз госпіталь, будь-яку велику лікарню заїдь, ти бачиш там купу хлопців на кріслах колісних, купу хлопців без ніг, без рук. І ти тим переймаєшся. А от, ну, дуже багато хто в суспільстві, вони того не розуміють. От я би там звичайним цивільним людям порадив отак, от деколи походіть там, тут восьму лікарню, військовий госпіталь, там Superhuman, Винники, подивіться, може поспілкуйтеся з хлопцями, щоб ви хоча б розуміли, через який біль проблеми люди проходять, щоб виконати свій військовий обов'язок, захистити державу.
На завершення запитаю, а ти думав над тим, щоб професійно далі пов'язати своє життя з військом? Незалежно від того, там, умовно, коли зараз закінчиться гостра фаза війни, чи маєш все-таки плани повернутися до мирного суспільства і займатися тут чимось своїм улюбленим, що буде ще й приносити гроші?
Насправді я серйозно ніколи <laughs> над тим останні роки не задумувався. Але з досвіду роботи в IT-компаніях можу сказати таке. От, Збройним силам треба брати приклад з деяких цивільних організацій, цивільних компаній в плані тому, як заохочувати залишатися там особовому складу в війську, в підрозділі. Тобто ліпше забезпечення, ліпший супровід, там, соціальні гарантії. То, що воно на папері є, то не означає, що воно буде виконуватися. Тобто от багато IT-компаній, вони тримають в себе класних спеціалістів, власне, через то, яка там атмосфера в компанії, які там, умовно, там бенефіти. От Збройним силам необхідно трошки такої штуки перейняти. Тобто HR має по рівню зростати.
Цивільні розуміння для війська, військові розуміння для цивільного світу – це, напевно, одне з тих найважливіших завдань, яке перед нами буде і далі. Сьогодні у мене в гостях був Андрій Сушко з позивним «Хімік», який якраз один з тих, хто пробує всіма силами склеювати цивільний і військовий світ між собою. Дякую, Андрію.
Дякую тобі.
Наступного тижня нова цікава розмова, новий гість, нове розуміння і сприйняття цивільного і військового світу. Це канал «Без броні» на FM Галичина. Підписуйся, коментуй, залишайся з нами і почуєш ще більше. Зустрінемось.